Це просто мені просто вже ну, насправді вже накипає оця вся ситуація, коли я вам кажу, не купуйте ці автомобілі, ну все, рав- все рівно ви купуєте і потім приїжджаєте на автосервіс і ложите ще один такий самий автомобіль в ремонт. Вам приємного перегляду. Не забудьте підписатися, підтримати україномовний контент. Розпочинаємо. Я вже вам викладував відео на YouTube. Там вже більше, ніж півмільйона переглядів. Хто розуміє, а- а хто ще не може зрозуміти. Ці автомобілі, кросовери, популярні. Вау, я купив преміальний кросовер. Я тепер буду понти ганять. Це просто старі понторезки, які вам не потрібні. Особливо під час війни в Україні. Чи ви цього не розумієте? Ви собираєте енну суму грошей, не щоб купити якийсь нормальний автомобіль, який буде надійний, ресурсний, і ви не будете постійно заїжджати на автосервіс. Ні, я куплю собі Туарег першого покоління за 7 тисяч доларів або за 6. Зрозумійте, що ви не купите нормальний Туарег за 6, 7 до 10 тисяч доларів ви не купите нормальний автомобіль. У мене є знайомі бублики, привіт. У них Туарег перше покоління. Але, вибачте, він і стоїть 15 тисяч доларів, тому, тому що отакі Туареги треба купляти. Якщо вам подобається такий Туарег, ну, перше покоління, тоді б- дивіться самий верх ринку, тому що це є автомобілі від одного або від двох максимум власників, і вони просто обожнювали цей автомобіль. Вкладували, вкладували, і тоді вже продають і купляють собі ще один такий с- другий Туарег, вже но- рестайлінговий. І так, під час війни в Україні я не рекомендую купувати ці автомобілі, особливо для військових. Ви зрозумієте, що ви купуєте ці автомобілі, або вам привозять благодійний фонд, і ви їдете туди, ну ви просто можете не доїхати. За те, що він просто зламається. Так само і звичайні невійськові люди. Будь ласка, не купуйте ці автомобілі. Я розумію, що да, комфорт, да, понти. У нас такий народ, що понти важніше всього. Я буду жити у роздробленій квартирі без ремонту, але буду їздити на Range Rover, в який я буду влажувати в рік ще один такий самий автомобіль. Який, який нафіг рік? Кожні пі- півроку я буду влажувати такий самий Range Rover, щоб відремонтувати свій Range Rover.
Я працюю на автосервісі, і я бачу, які автомобілі приїжджають, ваші понторезки преміальні, комфортні, і скільки люди просто-напросто вкладають туди грошей. Я вам ще зараз розповім, які взагалі не купуйте кросовери, і що можна замінити на цю ж суму, які автомобілі. Щоб під час війни, не дай Бог, щось случиться погане, ну і так погане, а не дай Бог ще хуже, і вам прийдеться кидати валізи у багажник і виїжджати, щоб ви доїхали. І не переживали, що я не доїду. Тому що він стане десь посеред, посеред дороги, і все, і ви далі пішком підете. А ззаді ці будуть москалі довбані. Розумієте, за що я говорю? Давайте, розпочинаємо. Я вам говорю, які не, куп... не купувати і на яку суму можна купити альтернативу. Ви мене, звичайно, вибачте, що я о, просто накипаю. Ну, ти ведеш YouTube канал, е, працюєш на автосервісі, розказуєш, які краще, які ні, ну ви все одно купуєте гамно. У нас в Україні, щоб насобирати ті 10 тисяч доларів, ну, це тяжко з нашими зарплатами. Давайте. Range Rover. До 15 тисяч доларів ви навіть не дивіться їх. Да, він буде комфортний, преміальний, буде жрати багато топлива. Але понти під час війни вони не потрібні. Зрозумійте. Хто там краде, ті можуть собі дозволити. А звичайний народ ні. І так, Range Rover першого покоління взагалі не купуйте. Далі автомобіль. Porsche Cayenne. Теж до 12 тисяч доларів. <laughs> Який це буде Porsche до 12 тисяч доларів? До 10 тисяч доларів. Перший Porsche Cayenne, як їх Туареги, як і Range Rover, ну, за 6, за 8, за 10 тисяч. Ну, ви реально. Ще на пневмо в придачу, яка стоїть теж космічних грошей. Пневмо придумали для того, щоб більше е, ви платили за е, ремонт автомобіля. Я, ну, я їздив і на пневмі, і на пружині, на пружинах звичайних, і на Туарегі, і на Range Rover, і на Porsche. Все те ж саме. І не треба тут писати в коментарях, що ні, пневмо, пневмо м'якше. Ну, може, вона там, там трішки буде м'якше. Ну там геморой з тою пневмою, ви собі не представляєте, особливо в старих автомобілях.
І так, Range Rover, перше друге покоління. Любий. Cayenne, перше друге покоління. І Touareg. Перше покоління. Взагалі не купити ці автомобілі. Плюс сюди додається Infiniti FX35, перший, який стоїть там 5-6 тисяч доларів. Більшість цих автомобілів купляють, ну, давайте без обид, пацани, малолетки, які одолжили у батьків гроші, або під, під, підсобирали, заробили грошей, е, одолжили у батьків гроші, і замість того, щоб купити джету за 8 тисяч за 9, яка фіг буде ламатися, ви купляєте понти. Порш. Буду возити дівчуху свою, буду понтуватися. А тепер напишіть в коментарях. Ну, я, я 100%, 100% знаю, що от коли заїжджає у двір, ну, звичайний двір, да, наш український е, житловий, коли заїжджає там Порш старий, і хлопці сидять, ну, друзі, там хлопці, люди, і думають, от дурне, от дурне теля. Купив корча, ну реально купив корча, замість того, щоб купити там, допустим, е, хундайчика якогось, або Kia, Форда того ж самого. І так, альтернатива до 10 тисяч доларів, якщо ви хочете кросовер. 10-12 тисяч доларів. Вместо цих, замість цих понторезок. Toyota RAV4, Honda CR-V. Вообще просто невбиваема машина, як і Toyota RAV4. Да, вони будуть менші, ну тут типа джипи вважаються, а це кросовери такі. Але крім ТО і коли ви перший раз купуєте машину, зрозуміло, що там ідеальне, ідеальне авто не буде. Ви спочатку вложитесь по ходовій частині, зробите ТО, заміните там ГРМ, і все, ви будете кататися, кататися, кататися навіть по наших поганих дорогах. Toyota RAV4, Honda CR-V, Honda HR-V, Suzuki Grand Vitara. І на автоматі, і на ручки. Да, у них мінус, типа, задні арки гніють, но більшість автомобілів вже переварні арки, пофарбовано. Nissan X-Trail. Теж можна, ну не цей перший, коли е, квадратна приборна панель на, по центру, як у Renault Scenic, а вже другий Nissan X-Trail. Теж можна спокійно взяти там, до 12 тисяч доларів. Tiguan. Ну, класний автомобіль.
Кашкай, Nissan, е, Kia Sportage, головне не GDI двигун. Це всі кросовери, які можна купити з легкістю до 12 тисяч доларів. І вони не будуть вам виносити голову. І ви знаєте, що ви сіли в будь-який момент, коли потрібно, і доїхали з точки А в точку Б. Зрозумійте, що Range Rover, Porsche, Cayenne, Infiniti старі це просто понторезки, які дорогі, дуже, дуже дорогі обслуговувані. А ще раз повторюсь, під час війни в Україні вам потрібен надійний автомобіль. І неважливо, це кросовер, легковий чи цей універсал, сімейний автомобіль. Вам потрібен надійний автомобіль, щоб вдруг чого. Бо зараз така ситуація, що ніхто нічого не знає, що буде через годину. Зрозумійте це. І не треба викидувати останні гроші на просто понторезку. Ну, мені просто накипає, тому що говориш, говориш, ви там обсираєте в коментарях, що я не прав. Ну, в мене є своя власна думка. Я бачу, е, скільки люди коштів тратять на ремонт цих автомобілів. І не факт, що ці автомобілі доїдуть з точки А в точку Б, тому що це старий автомобіль вже. Я навіть не буду рекомендувати нашим героям військовим їх купувати. Зрозумійте це. Вам гарного дня, мирного головне. І, будь ласка, прислухайтесь, читайте форуми, дивіться відео різні, який кращий е, надійний кросовер там, до 12 тисяч доларів. Не треба купувати понторезки. Особливо батькам я говорю, е, кажу, що е, якщо ваша дитина хоче автомобіль, не купуйте Range Rover. Ну, якщо ви, звісно, у вас невеликий карман грошей. І то молоді люди куплять його і вдруг чого просто сядуть до батьків автомобіль і поїдуть. А люди, які, простий народ, які е, собирають всю, все життя гроші, е, моя рекомендація: не купуйте ці автомобілі. Ну, є багато альтернатив. Є седа, є легкові. Ну, якщо вам не принципіально кросовер чи легковий автомобіль. Не купуйте ці понторезки. Дуже багато ж відео на Ютубі, що не потрібно їх купувати. Я надіюсь, що я до цих автомобілів більш на Ютубі не буду вертатися. Просто накипає. Вам дякую за перегляд. Гарного, мирного неба. Ну і, звісно, я вам дякую сердечно, що підтримуєте україномовний контент автомобільний.